Чим більше води, тим краще, напевно, для нас, тому що по водній поверхні у нас буде огляд кращий, і ворога ми можемо побачити далі. Якщо вода відступить, наприклад, як до осінньої пори, то будуть такі ділянки, які, наприклад, із-за рослинності ми можемо не проглядати або проглядати частково. Ну, в такому випадку виставляються якісь додаткові засоби.
Після того, як вони підірвали Каховське водосховище, то вода пішла. І виникли в них проблеми. Чому? Тому що, крім того, що їм треба буде форсувати два рази Дніпро, то два рукава Дніпра, їм ще треба приблизно десь кілометрів вісім йти по багнюці, що нереально. Тобто, якщо вони туди влізуть, якщо було чисто Дніпро, можна було якимось, скажімо так, паромними засобами переправитися, висадитися на десант. В даному випадку це нереально. Диверсійно-розвідувальна група теж, скоріш за все, не пройде, тому що якщо ми її вичислимо, а ми її вичислимо, у нас тут є і радіолокаційні засоби, і засоби спостереження, як денного, так і нічного, тепловізори. Ми їх вичисляємо, і вони будуть знищені, навіть, знищені, навіть не зможуть надати гідного опору, тому що вони будуть, ну, як в тіру мішені.
Канал газу активовано.
Від гвинта.
Автоматичний режим.
Як змінялося це водосховище? Ми знаємо, що після підриву там вода зійшла. Що ви спостерігали?
Ну, ми почали працювати на цій ділянці, ну, взагалі працювали ще коли Каховське водосховище було повним. Тобто ми, да, різницю відчули. Після підриву Каховської ГЕС вода зійшла, і тут, ну, з'явився такий ніби пустир піщаний. Згодом почала з'являтися якась рослинність.
А по цих мілинах взагалі пересуватись можна, чи вони непридатні для використання, ну я маю на увазі для пересування там, е- людей?
Зі слів місцевих рибаків, якщо ступити в деяких містах, то можна провалитися, як ці оці зибучі піски. О, такі я чув історії. Але взагалі я вважаю, що пересуватись там неможливо, тому якщо можливо було б, вже були якісь спроби це зробити, там Д Р Г. Особливо там минулого року, коли було все дуже пересохше. Я думаю, що все залежить від погоди. Якщо буде така жара плюс сорок, наприклад, і десь там три місяці, то воно висохне все, що хочеш.